Спеклись пиріжечки. Спішила вже на роботу, то як достала вже, не знімала відео. Вже прийшла от з роботи. Вони вже вистигли. Дуже цікавий колір такий получився. Ну от зараз ми їх отак роз'єднаємо. Попробували вже. Сусідів пригостила, на роботі сусідів також пригостила. Всім дуже сподобалось. М'ягеньке таке тісто, ніжне, ніжне, м'яке тісто. І е, аромат такий цікавий, ну, приємний. Перший раз робила так, що от пиріжки е, додавала в тісто томатну пасту. Не чути так, що томат, просто от їсиш, прикольно, смачно. І тісто пухке-пухке, ніжне-ніжне таке, хороше. Таке повільне тісто, дуже таке цікаве, повільне. Всі інгредієнти замішуємо одразу. Поєднуємо все рідке, перемішуємо. Там от цю от кашу я додала, це все. Все, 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 все з'єднуємо, а тоді в самому кінці борошно. І замішуємо, потрошки додаємо, додаємо, замішуємо, от щоб така була в нас повільна консистенція. Посуд змастити олійкою, затягнути плівочкою, накрити кришечкою і ставимо на кухні на столі, нехай підходить. Каже, тістечко, що вже підійшло. Так, що робимо? Ой, яке прикольне тісто вийшло. Значить, обминаємо його і поставимо, хай ще раз підходить. Я поставлю в холодильник, ви можете залишати на столі. Можна залишити в половину в холодильнику собі там завтра, післязавтра ще щось спекти. От, а тим часом, поки буде тістечко підходити, готувати начиночку. Дуже приємне тісто. Ой. Обминаємо його. Обминаємо, накриваємо. Дістала тісто з холодильника. <laughs> Добре, що не втекло. Так, це ми обминаємо другий раз. Я ставила в холодильник, воно в мене підходило в холодильнику, в кого на столі, того то було швидше. Зараз я пообминаю.
І буду ставити, викладати на стіл, будемо ліпити наші пиріжочки. Будуть пиріжочки з пупчиками. Пупчики треба було добре вимити в холодній воді. Потім поставити каструльку, щоб водичка закипіла, і в киплячу воду кидати пупчики. Підсолено, можна з лавровим листочком, і варити до готовності. Тільки в киплячу, тоді буде м'ясо смачне. Ну, все, буду викладати буду на стіл. У мене тісто було в холодильнику, я достала, от поставила на стіл, щоб воно зігрілося трошки. Тим часом от відварені пупчики нарізала ось такими тоненькими скибочками. І зараз буду нарізати зелену цибульку. Чому скибочками? Тому що так мені смачніше. Так буде відчуватися кожен шматочок м'яса. Я вар... коли варила, додавала лавровий листочок і посолила, тому зараз сіль додавати не буду. Значить що, чорний перець, гострий, червоний перець додам. І нарізаю зараз цибульку. От тістечко після холодильника. Ну, хто не ставив холодильник зразу, зразу. Я люблю після холодильника. Воно в мене ніч підходило в холодильнику. Все, зараз нарізаємо зелену цибульку, додаємо спеції за смаком, хто що любить. Міленьку терочку, сто грам твердого сиру. От. Цибулька наша з дачі, домашня. Небагато так от нарізала. Ви собі скільки любите, стільки нарізайте. Скільки подобається, скільки любите, стільки цибульки. От, твердий сир на мілку терточку сто грам. Перемішуємо і будемо ліпити пиріжечки. Хочу показати фарш. Значить, перемішала все і трошки руками так, типа, вимішала, вим'яла, щоб трошечки він краще нам ліпився до кубки. От. Яке в нас тістечко? Дивимося. Тістечко ось таке. От яке гарненьке. Тісто просто чудове. От дуже люблю, коли йде ферментація, підйом тіста йде в холодильнику. Ну, воно просто надзвичайне. І воно смачніше, і навіть і візуально краще виглядає. Десь буду брати по, скільки там, по дев'яносто грам, чи скільки, по шістдесят грам беріть собі там на порцію пиріжка і ліпимо.
Трошки стіл змащуємо олійкою, ручки теж, щоб нам було зручніше ліпити. Е, получилось в мене по сто сорок п'ять грам. Ну, той кусочок тіста, що я взяла, бо ж я частину залишила десь половину в холодильнику, то в мене вийшло, от, ну, будуть такі пироги. <laughs> Беремо начиночку. Начиночку я, я ж кажу, я трошки перемішала і трошки ніби як поприминала. Я хочу, щоб побільше положити начинки, і мені треба, щоб вона не втікала. О, і зліплюємо. Будуть пироги. Так, ну це таке я перший раз роблю тісто. Начинку таку теж роблю перший раз. Так щось мені захотілося, так я собі вирішила, що так буде смачно. Тако чуть-чуть ще олійки. О. Коротше, будуть пироги. Я застелила лист пергаментом, капну ще трошечки олійки і буду викладати пиріжечки. М'ягеньке таке тісто, ніжне, ніжне, м'яке тісто. І е, аромат такий цікавий, ну, приємний. Смачненько, смачнесенько, весняно дуже, ну, смачно. Ніжно, смачно, ситно. Готуйте, будь ласочка, на здоров'я, дуже смачно. У мене там ще залишилась частинка тіста, я ще подивлюся, що я буду з ними далі робити.